Всім привіт, друзі! В цьому відео покажу, як можна заробити в додатку MONOBANK. Схема дуже легка, як ви знаєте, що багато українських банків зробили акцію «Запроси друга та отримай кешбек». Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш, ти скот.
Отже, за одну запрошену людину ви отримаєте 50 гривень і так само отримає 50 гривень та людина, яку ви запросили. Якщо у вас ще немає додатка MONOBANK, то я залишу посилання під відео на реєстрацію. Після того, як ви зареєструвались, ви так само можете ділитися своїм посиланням, за яким люди будуть реєструватися, і так само ви отримаєте кешбек і та людина, яка зареєструвалася за вашим посиланням. Чим більше людей ви запросите, тим більше грошей ви заробите.
Блять, жизнь малина.
Це хто?
Жизнь малина, жизнь клубника, блядь, маленька на.
Є багато людей, які зразу підхопили цю ідею, зареєструвались на всі банки, реферальне посилання розіслали по всьому інтернету і так непогано собі заробили. Як казав блогер Дені, на булочку з маком вистачить. Тепер давайте покажу, як знайти в додатку MONOBANK ваше реферальне посилання. Заходимо в додаток MONOBANK, знизу натискаємо кнопку «Ще» і тут натискаємо «Запросити друзів». Бачимо реферальне посилання, ви його копіюєте і надсилаєте своїм друзям чи виставляєте десь в соціальних мережах. Для того, щоб перевірити ваш кешбек, натискаємо кнопку «Повернутися» і натискаємо на кнопку «Кешбек». І тут зверху є баланс. Як бачите, в мене на балансі поки що 0 гривень. Для того, щоб вивести собі на рахунок грошей, мінімальна сума для виводу 100 гривень. Також з цікавих штук це посилання з відеозапрошенням. Ви обираєте фото з галереї, де видно ваше лице, і програма генерує відеоролик з вашим лицем. Ось як у мене вийшло.
Привіт. Я тут чекаю, поки ти завантажиш MONOBANK, але ти не поспішай, мені не горить.
А мені горить. Ссылочка в повідомленні.
Ось таке відео вийшло. Якщо ви хочете, щоб український YouTube розвивався, то підпишіться на канал і поставте лайк. Всім дякую за перегляд, всім успіху, скоро побачимось.